З початком холодної пори темніє значно швидше, а відключення світла роблять вулиці ще темнішими. У таких умовах пішоходи й велосипедисти стають менш видимими для водіїв. Поліція нагадує, світловідбивні елементи можуть врятувати життя.
Коли почало більше темніти і почались вимкнення світла, це дійсно почало створювати певні незручності і перешкоди, і знизило рівень безпеки дорожнього руху на проїзній частині, але суттєвого збільшення дорожньо-транспортних пригод не трапилося. Станом на зараз, порівняно з попереднім роком, десь приблизно на 10% зріс рівень аварійності.
Навіть невеликий елемент на одязі може суттєво збільшити шанси бути поміченим.
Які світловідбивні елементи потрібно використовувати на одязі, рюкзаках, велосипедах?
Браслети, різні наліпки, нашивки, які дозволяють підвищити примітність учасника дорожнього руху в темну пору доби. Якщо навіть немає ніякого світловідбивного елементу на одязі, браслета, там якогось ще якісь моментів, то я раджу, я сам користуюся такими моментами. На телефоні вимкнули ліхтарик, це досить помітно. Переходите проїзну частину, бачите, що рухаються транспортні засоби, ліхтариком вимкнений, йдете, показуєте, щоб себе забезпечити безпеку дорожнього руху і переходити проїзну частину. І водії бачать, що хтось рухається по пішохідному переході, також починають зменшувати швидкість і надавати перевагу в русі.
Якщо це велосипед, то чим він повинен бути обладнаний за правилами?
Згідно правил дорожнього руху, він повинен бути обладнаний також обов'язково світловідбивними елементами. Це спереду білого кольору, ззаду червоного кольору. Додатково я радив би ще встановлювати спеціальні ліхтарі, тобто вони ще більше підвищують
Видимість.
оглядовість огляда самого і з більшої дистанції його помітно, коли велосипедист користується якимось ліхтарем.
Що ж може зробити кожен, щоб уникнути небезпечних ситуацій на дорозі?
По-перше, бути самому обачнішим, дотримуватися правил дорожнього руху, раптово не виходити на проїзну частину, навіть якщо він знаходиться на пішохідному переході, позначити себе світловідбивними елементами. Для велосипедистів є спеціальні жилети, тобто не соромитись їх одягати, оскільки це нормально себе помітити в темну пору доби і підвищити рівень своєї безпеки знаходження на проїзній частині. Бо, як попередньо ми вже говорили, дорожньо-транспортні пригоди за участю такої категорії учасників дорожнього руху, як пішоходи або велосипедисти, вони мають здебільшого більш важкі наслідки по здоров'ю для самих же велосипедистів і пішоходів.
Світловідбивачі та дотримання правил дорожнього руху – базові речі, які можуть зберегти життя у темну пору доби.